Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні дивимося любовну тематику до кінця жовтня, як будуть розвиватись стосунки, що нового, або комусь, може, скажуть карти за нове кохання. Давайте подивимось, що буде в жовтні місяці. Любовна сфера. Любовна сфера. Домовляємося, що якщо випадає серце, це дуже добре. Да? Дивимося на поєднання, що є і що буде. Що є і що буде взагалі в стосунках. Що є і що буде. Що є. Комунікація активна з мужчиною є, з королем червовим. А, і знаєте, такі переписки постійно, якісь смски один одному, таке спілкування більш-менш легке, але ніби ви починаєте один одного більше відчувати, розуміти, відчувати оце плече таке чоловіче, йде комунікація активна. Що буде? Що буде? Знаєте, як може бути, або один одного дуже будете, як це сказати, вивчати, придивлятись. Чому? Якийсь час це ще точно займе, дуже цікаві карти, і між ними криси говорять про те, що ви побували, скажімо так, в стосунках в хороших таких боях. В одного і в другого є досвід, який говорить за те, що краще вісімнадцять разів провірити, чим повірити. Дуже важко з довірою. Може бути якась певні образи, коли ви один до одного просто притираєтесь. Це нормально абсолютно, і звертайте увагу на те, що в кожної людини дійсно є свій досвід. У вас є свій, в іншого в чоловіка є свій. І оцей стрес між вами, якісь недорозуміння такі і нерозуміння один одного, це від все від того, що є такий певний нажитий вже досвід. І чомусь з довірою дуже важко. От з довірою тут дуже важко. Цікаво показують, прям чітко показали чоловіка і мужчину, бачите, чоловіка і жінку. Дивимося, любовна сфера до кінця жовтня, любовна сфера до кінця жовтня. Любовна сфера. Просто що буде найближчим часом відбуватися, що ми далеко не йшли. Давайте дивитися до кінця жовтня. Що є? Є сумніви про те, чи там, де я є, так, чи воно мені потрібне. Ви стоїте перед вибором. Чому ви цей вибір робите? Тому що ви не хочете жити в неясності, ви хочете, щоб була гармонія, взаєморозуміння, такий сексуальний приплив. Хочеться, хочеться такого спокою душевного, і ви стоїте зараз перед вибором. Що буде, дивимось. Що буде?
Ну, дивіться, що буде. Ви розкриєте таку свою сексуальність в, перед чоловіком. От, знаєте, по крайній мірі, дуже класні побачення будуть. І, знаєте, вони можуть бути в таких гарних ресторанах, в гарних місцях, підтримка чоловіча, фінансова в тому числі. Ви як розкриєте себе як жінку. Тому що от у цьому от разі змія-букет говорить за те, що це жіночність, це відкриття мене. Я така, яка я є, я хочу на максимум себе показати, я хочу зробити гарну зачіску, макіяж, я за собою доглядаю, я хочу, щоб мужчина це бачив. І тут от, оце і буде відбуватися. Але от і фінанси також, розумієте, в цьому плані. Тобто тут як такий благородний мужчина такий, знаєте. До кінця жовтня, до кінця жовтня, дивимося. Що є, що буде, що є. Жінка, криси, кольцо. А, якщо ви зараз в союзі, то, ну, на жаль, таке більше стрес зараз відбувається в союзі, і не все ясно, і якось не завжди чесно, і ви вже сама не дуже чесно в цьому плані чого. В плані не все говорите, відчуваєте якийсь такий м, десь смуток, десь такий щось неприємно на душі, можливо, це думки просто, які вас атакують, можливо, час зараз такий у вас в союзі, розумієте? Давайте подивимося, що буде. Що буде? Тут же мужчина випадає. Ага, змія. Ну, вияснення стосунків поки буде з мужчиною. Знаєте, м- наче ви не хотіли й говорити, але вже висказались. Він може висказуватись, він може бути характером таким, розумієте? От, от щось хитрить, як скаже, і ви вже стресуєте, і вже спорите, і виясняєте стосунки. Ну, от поки трошечки так. От. Е, от на цьому буде акцент зроблений. Можливо, просто прийшов час виговоритися, та карти показують вам. От така ситуація, показують так. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки для енергообміну. Всього-всього вам найкращого.